Медсестра готує пацієнта та налаштовує під нього апарат.
Як відчуття?
Давайте.
Ще давай.
Процес контролює лікар-невролог Андрій Кобець. Каже, індуктивний магніт високої інтенсивності допомагає людям з багатьма захворюваннями.
Проблемами суглобів, больовими синдромами, проблемами зі спиною, проблемами з периферичними нервами. В даному випадку ми можемо досягати знеболювального ефекту, протизапального ефекту, а також проводимо стимуляційну терапію.
І показує, як працює апарат.
На оцій катушечці створюється дуже потужне магнітне поле, яке безпосередньо впливає на зону ураження. Це створює певний потік нервових імпульсів, які сприяють відновленню, регенерації нерва і, відповідно, допомагаємо нашим пацієнтам трішечки швидше відновити функції, стати на ноги.
Пацієнт, каже лікар, звернувся до них зі скаргами на болі у суглобах.
При дообстеженні було виявлено асептичний некроз голівок. Це один з ну, таких нерідких діагнозів. І в даному випадку для того, щоб попередити ще перспективу такого агресивного оперативного втручання, ми запропонували комплекс реабілітаційних заходів.
За чотири процедури зміни помітні і лікуванням задоволений, каже черкащанин Владислав Клименко, бо до цього було навіть складно ходити.
Зміни є набагато, тому ну, ноги піднімаються і біль вже не така велика. У мене був вибір або заміна суглобів, або лікування. Я вибрав лікування, тому що я поки що не готовий до хірургічного втручання в своєму віці.
Цей апарат почали використовувати у закладі з восьмого серпня. За цей час процедуру пройшли тридцять чотири пацієнти, розповідає медична сестра Наталія Мусієнко. Потрапити на неї можна після огляду і призначення лікаря.
Роблять відповідний запис в карті, обов'язково пишуть програму, на якій ми будемо працювати на цьому апараті. Процедура буває десять хвилин, дев'ять хвилин, вісім, тобто все залежить від того режиму, на якому ми працюємо, і відповідно діагнозу пацієнта.
Це перший комунальний заклад області, де встановлено таке обладнання, розповідає директорка закладу Ірина Волощенко. Процедура для пацієнтів безкоштовна.
І ще це дуже дороговартісний апарат. Придбано тільки завдяки договору, по якому ми працюємо з Національною службою здоров'я України. У нас є апарат пресотерапії, апарат унікальної магнітотерапії і ультразвукової терапії. Це зовсім другий рівень в медич... в медичній галузі.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.